Всіх вітаю! Сьогодні зараз вирішив зняти таке коротеньке відео. Сьогодні у нас вівторок, одинадцяте листопада. одинадцяте, здається. Ну, неважно. На цих виходних я от працював прицепчиком і мотоблоком, возив гній, хотів угноїти наш город, але привіз лише шість прицепів і сталося от такий оказис. Самі ресори, так як я вже і помітив, все нормально, все витримую. Сам прицеп в хорошому стані, окрім одної деталі. Що я багато відео дивився по поводу цих нюансів в даних прицепах, що тут в них є, де слабкі сторони. І тепер сам стикнувся з цією ситуацією. Ось так зараз воно поки все в стані. Мотоблок накритий, прицеп тут, от від'єднаний. От з чим я стикнувся. Як бачимо, тут у нас місце, де кронштейн, а тут повинно бути кріплення іменно до мотоблока, щоб саме прицеп приєднувати до мотоблока, на сцепка. От вона, як бачимо, воно там окремо вже від самого, від самої балки цієї прицепа. От відірвалося. Кріплення приварено було всередині лише на, от, на двох таких пиптиках, я не знаю, воно там як всередині трималося. Плюс тримала ще е, отака шайба з другої сторони. Получається, воно от нижня, нижній квадрат труби. Туди всередину воно поміщалося, з другої сторони фіксували шайбою і болтом. Шайбу зігнуло, так як не витримало нагрузки, і оці кріплення, де були приварені всередині, їх так же само вирвало. Даже от оце трішки погнуло. Ну, самий палець і все остальне в хорошому стані, тобто воно нічого, деформації ніякої немає. Будемо переварювати. Вже детально, як я буду це все переварювати і які доробки я тут буду робити, буде в окремому відео. Буду знімати, як я це все буду робити. Будемо усилювати, так як при великих нагрузках це кріплення тут, воно не витримує. І от виходить такі нюанси. Так як в мене город мій під уклоном, і для того, щоб було хоча б до середини города затягнути цей прицеп з гноєм, а тут було нагружено в районі п'ятсот-шістсот кілограм, то це доволі було складно. І нагрузка була дуже велика. Мотоблок справлявся, без питань, тягнув. По рівній дорогі, по твердій хорошо, а от на городі трішки буксував. Але, але, є але.
Частично я загноїв город, далі буду робити доробки, не знаю, чи в цьому році ще встигну щось возити. Бо зараз часу дуже мало цим всім займатися. Будемо по можливості вже, може, на виходних будем, буду перероблювати. А так, ось майте на увазі, хто буде купувати такий прицеп, що є от нюанс. Треба усилювати там кріплення, щоб його не вирвало, не погнуло. І тоді буде щастя. А так, всім гарного дня, мирне небо, до побачення.